Давай.
О!
О, yes, yes.
О! Зараз порветься, він до тебе пішов.
Короче.
Ого, далеко пішов. Він, мабуть, свої перейшов вудку.
Ого, бля. Ого. Це ж спеціально ждав, короче. Мокру. Як водичка. О.
Я чую, що щось тріщить, але не поняв, що.
Що це таке? Ще один? Ти пішов на свою жилку, що? А, ні.
Але навіть не піщало нічого, як це так?
Як не піщало? Бо піщало.
Але ти дивись.
Файний. Опа, на.
Давай камеру.
О,
Шестерочка.
п'ятерочка.
Да.
О, бачу його.
Зараз.
Зваж його.
Ну, слабенько. 5240. Йдемо зараз до води. Рибалочка в дощ.